В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області у найближчі п'ятнадцять хвилин. Як завжди, про все найважливіше. Не перемикайтесь. шостого серпня генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко зустрівся з особовим складом Новомосковського міського відділу міліції, представниками засобів масової інформації та здійснив особистий прийом громадян. Разом з начальником ГУ М В С в зустрічі взяли участь представники прокуратури, С Б У, суду та міської ради міста Новомосковська.
Наталя Валеріївна,
Під час виступу Віктор Бабенко довів основні вимоги Міністерства внутрішніх справ до підлеглих та наголосив на пріоритетних напрямках роботи відомства в цілому.
начальник Московської міської Г У М Олександрович екран читає засоби масової інформації,
Начальник Дніпропетровського обласного управління внутрішніх справ торкнувся під час розмови питань криміногенної ситуації в місті Новомосковську і Новомосковському районі, роботи міліції та профілактичних заходів М В С України і ГУ М В С в області стосовно покращення дисципліни серед особового складу.
а дають працівників. І якісь якісь інші питання і так далі. Правильно? Ну, але, на жаль, скільки не довів агресію в агресію до міліції в першу чергу. Бачите, що останнім часом що відбувається?
Віктор Бабенко зауважив, що основною вимогою у роботі міліції є і залишається захист інтересів громадян, надання їм необхідної допомоги та поради.
Іван Франко, постійно атака їхав там Ялта чи що там, міліціонера можна.
Правоохоронців, порушників закону ніхто прикривати не буде.
Заявляємо з усією відповідальністю. Відбулася у нас ситуація по Марганцю. На другий день ми зібралися з прокуратурою, з С Б У і об'єктивно проінформували. Да, от, не дивлячись заходи, що проводимо, проводимо, я вже і керівникам доручав зібрати, і кураторів посилали. Ми їздимо, не дивлячись на все те, в день проведення такого заходу в Марганці, двадцять п'ятого числа минулого місяця, знайшли негідники, які пішли з співмешканця одного з збитчиків наркотика, отримує там чергову порцію грошей, щоб не притягти його до відповідальності. Він там торгує наркотиками, ну, арештовані. І будуть, і будуть сидіти і докладу зусилля, щоб будуть сидіти. Я вас, моя принципова життєва позиція, да, враховуючи, що я вважаю, це зло, соціальне зло, поэтому я сказав, буду боротися з этим <laughs> до последнего.
Чесність, порядність, надійність та професіоналізм – ці риси мають бути у міліціонера, якого держава уповноважила працювати для людей. І навіть при наявності об'єктивних проблем, що існують в роботі правоохоронців, недофінансування та неповного забезпечення, співробітники міліції, приходячи на службу, повинні виконувати роботу в повному обсязі.
Звільнений буде. Це вчора надійшла інформація, опять же, наш милиционер не думал, где ему найти двадцать литров, чтобы поехать на преступление. Бензина, там, прочее, прочее, к сожалению. Чтоб, когда будет милиция обеспечиваться, и возможность будет отбирать сюда, тогда и отбор будет лучше. И самое главное, проводить, как говорят в футболе, селекцию, да, время работы. Просто вовремя более ответственно подходить, потому что руководители должны. Це неправильно, якщо є неконкурентна способна професія, да? Якщо охоронник в якомусь супермаркеті отримує У нас коли по дві з половиною тисячі, а в мене особи з вищим, з вищою освітою, слідчі, там, дільничі, працівники карного розшуку, оперативного отримують заробітну плату в розмірі тисяча сімсот, ну, нам трудно прожити. Да? На таку зарплату це не виправдання. Я говорю, всі прийшли в міліцію, всі писали рапорт, що за правовою посадою згоден, значить, ознайомлені з грошовим утриманням, з матеріальним, потім, шановні, не устраює, йдіть з Богом, як я кажу, ніхто вас тут не держить.
І більшість правоохоронців дійсно не тільки розуміють, що очікує їх на службі, а й чесно виконують свої професійні обов'язки. Але кілька негативних фактів порушення українськими правоохоронцями закону серйозно підірвали авторитет всієї міліції в очах суспільства.
Оцей постійний негатив на екранах, в ЗМІ, газети. Ну, всі ж ми живі люди, да? Може довести народ до такого відчаю. Треба показувати щось і те, що є хороше, що робиться в державі. А його багато робиться, я можу тут пару годин можу розповідати, да, скільки робиться міліції. На сьогоднішній день з дев'яноста восьми вбивств не розкрито тільки три, сорок вісім тяжких тілесних наслідків. Люди, які позбавлені життя, тільки троє, троє залишились нерозкритими такі злочини, там розбоїв сто шістдесят з чим-то, двадцять п'ять, які де ми ще не оголосили про підозру, працюємо. Так, ну, якщо перейти на язик цифр, то дуже багато. Всі от задають питання, спілкуючись, да? Я кажу, всі ви хочете, щоб міліція працювала найкраще. Да? Я теж хочу, щоб міліція працювала краще. Але, на жаль, міліція – це наше суспільство, це вихідці з нашого суспільства. Вони не приїхали з Парижу, ми їх не брали, це всі прийшли, це всі ваші знайомі, близькі, рідні, які з вами виросли в одному дворі, в одній школі, в одному навчальному закладу, це ваші рідні і так далі, і так далі.
Згодом начальник обласної міліції відвідав Дніпропетровський райвідділ. Генерал-лейтенант міліції провів нараду з особовим складом райвідділу та зустрівся з громадянами. Віктор Бабенко повідомив, що одне з найважливіших завдань міліції – це збереження громадського спокою та забезпечення правопорядку і стабільності в державі. До відома особового складу він довів інформацію щодо надзвичайних подій, які мали місце в Україні, попередив про недопустимість скоєння вчинків, які несумісні зі званням працівника міліції, які підривають авторитет правоохоронних органів і влади.
Порушили неправильно провели мало ли. День проведення такого заходу. Склали протокол, судді признався, потім опа, надивився.
Після наради Віктор Бабенко зустрівся з громадянами. Зі скаргами та проблемами на прийом до головного міліціонера Дніпропетровщини прийшли одинадцять мешканців Дніпропетровського району. Очільник ГУ М В С в області усіх вислухав і запевнив, що їхні заяви не залишаться без розгляду. Вночі з шостого на сьоме серпня під час патрулювання вулиць працівники спецпідрозділу «Беркут» помітили трьох молодих людей, які підозріло поводилися. Міліціонери перевірили документи молодиків та запропонували їм відкрити багажник автомобіля, що належав одному з чоловіків. І не дарма. В багажнику знаходилися чотири каналізаційні люки, зняті з міської водопровідної мережі.
Двох двадцятирічних та двадцятип'ятирічного хлопців затримали і доставили до індустріального райвідділу міліції Дніпропетровського міського управління.
В ходе проведения разбирательства по данному материалу и при проведении разыскных мероприятий было установлено, что три люка из четырех ими похищенных сняты на улице Журналистов, один на территории детского садика по улице Батумской.
Хлопці ніде не працюють, не вчаться, зловживають спиртними напоями, раніше вже притягалися до адміністративної відповідальності.
Приводы были раньше в милиции?
Ну, по хулиганке.
В каком году? Когда?
В две тысячи восьмом.
Э, Работаешь, не работаешь?
Пока нет.
Приводы были раньше в милиции?
Ну, за бутылку пива там такое.
Это за распитие спиртных напитков привлекали?
Ну да, то есть там шел с работы, открыл, подъехали, все. Ну и все.
Мотив для крадіжки люків затримані називають вічний, як саме життя, їм бракувало грошей. Воно й зрозуміло, якщо не працювати, то і грошей, звісно ж, не буде.
Ага.
С какой целью вы их похитили?
А
Денег заработать?
часто вы так деньги зарабатываете?
Нет, первый раз.
А зачем люки снимали?
Потому что денег нет. Зачем?
Наразі проводиться збір матеріалів. Правоохоронці не виключають, що затримані молоді люди причетні і до інших крадіжок.
Кроме событий сегодняшней ночи, проверяется причастность данных лиц на со- к совершению краж кабельной продукции, это Укртелеком и Днепрооблэнерго, а также к хищению водосточных решеток, канализационных люков на территории индустриального и прилегающих районов.
Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка». За скоєне чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до семи років. На початку серпня оперативники Верхньодніпровського райвідділу міліції отримали оперативну інформацію про те, що на полі поблизу села Павло-Григорівка вирощується конопля. Перевірка підтвердила інформацію. Виїхавши на поле, група правоохоронців у складі дільничного, працівників сектору карного розшуку та представників управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків виявила цілу плантацію нарковмісних рослин.
Была получена оперативная информация, при проверке которой на теле- территории э, поля площадью восемнадцать гектар э, недалеко села э, Новогригорьевка Верхнеднепровского района был обнаружен незаконный посев э, конопли, который был, э, выращивался и был замаскирован э, среди посева кукурузы. Поле принадлежит одному из фермеров э, Верхнеднепровского района.
На площі близько вісімнадцяти гектарів виросло майже дванадцять тисяч кущів коноплі. Наркотичну рослину вирвали та вивезли, зразки направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Власнику дурманного поля оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною другою статті триста десятої Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Зловмиснику, якщо буде доведена його причетність до даного факту, загрожує обмеження волі строком до п'яти років. У дитячому скаутському таборі компанії «Інтерпайп», що розташований в селищі міського типу Любимівка, пройшов профілактичний захід на захисті держави. Показову і конкурсну програму підготували працівники кримінальної міліції у справах неповнолітніх спільно з фахівцями кінологічного центру та бійцями «Беркуту». У таборі зараз відпочивають сто вісімдесят шість дітей віком від шести до сімнадцяти років. Всі вони взяли активну участь у конкурсах. Малеча малювала на асфальті, дорослі змагалися в конкурсах на кмітливість, силу та витривалість. Відкрив показову програму виступ вихованців кінологічного гуртку дитячого будинку творчості Самарського району міста Дніпропетровська. Незважаючи на різноманітність порід собак, їх розмір та вік, усі вони без винятку відмінно впоралися із завданнями тренерів та продемонстрували чудовий рівень підготовки. Щирі відгуки на ці виступи надійшли насамперед від дітей з найменших загонів. Їм найбільше сподобалось. На зміну талановитим юним кінологам вийшли підготовлені бійці, працівники кінологічного центру ГУ М В С зі своїми вірними друзями, німецькими вівчарками Пітом та Террі. Під час показового практичного заняття по затриманню злочинця обидва собаки продемонстрували неабияку витримку, сміливість та самовідданість. Кульмінацією показової програми став виступ бійців батальйону міліції особливого призначення «Беркут», які спочатку представили юним глядачам прийоми рукопашного бою, які б не завадило запам'ятати та знати кожному, а потім перейшли до більш серйозних вправ. Професіонали продемонстрували, наскільки сильним та витривалим може бути людський організм внаслідок щоденних виснажливих цілеспрямованих загартувань. Здавалося, що ці чоловіки взагалі не знають, що таке страх або біль. Завершила чудовий день розвиваюча гра «Квест», що складалася з чотирьох конкурсів – дартс, силачі, медики та розумники. Під час гри дітлахи продемонстрували свою влучність, силу, витримку, навички надання першої медичної допомоги та довели, що знайомі з наукою правознавством. Після тривалих спорів журі визначила команду переможця, але, як впевнені організатори профілактичного заходу, цього дня кожна дитина отримала перемогу.
Мы показали детям Что такое милиция? И дети могли увидеть милицию не только с фильмов, но и познакомиться с сотрудниками милиции, увидеть э, милицию своими глазами. Бойцы «Беркута» показали силовые приемы, показали свою силу, мощь, показали то, что мы можем дать э, отпор вооруженным преступникам, а также можем задерживать преступников.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь, як завжди, до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.